Підтримати українців з тимчасово окупованих територій – мета акції, яку організувала Укрзалізниця разом із громадським рухом «Жовта стрічка». Напередодні ввечері з Одеси до Краматорська вирушив символічний потяг. Як нагадування про тих, хто залишається в окупації, але продовжує чинити спротив ворогу. За відправленням поїзда спостерігали і наші кореспонденти.
На пероні потяг Одеса-Краматорськ. На вагонах назви сіл і містечок, які досі перебувають в російській окупації. Для акції вибрали саме цей маршрут, бо він пролягає найближче до тимчасово окупованих територій.
Чи знаєте ви таке село, як Булавинське чи Тавричанка? Я переконана, що більшість з вас, ну, ці назви для них просто, ну, нічого не позначають, бо це невеличкі села по декілька тисяч людей. А по факту там теж є наші люди, які досі чинять спротив, з якими ми підтримуємо зв'язок і які дуже сильно чекають Україну.
Історії про окупацію, зламані долі добре знає Ольга Риндіна. Вона працює провідницею цього потяга від початку його створення у жовтні двадцять другого. Пасажирів жінка сприймає як свою родину. Для зручності навіть душ зробила у туалеті.
Чтобы мальчики
Щоби хлопчики та дівчата купалися, якщо не встигли прийняти душ, тому що, ну ви знаєте, які умови, коли люди їдуть зі зруйнованих будинків.
У подорожі вона і психолог, і мати, і сестра. Каже, усі потребують елементарного співчуття та щоб їх просто хтось вислухав.
Самое страшное, конечно, когда
Найстрашніше, звичайно, коли дружини проводжають чоловіків. Це взагалі жах. Коли матері зустрічають синів, дружини чоловіків, це все на пероні.
просто я.
Ганна з мамою та донькою прямує до рідного Краматорська. Уже понад два роки родина у постійних переїздах. Львів, Житомир, Одеса, потім знову все повторюється. Але остаточно повернутися додому не можуть. Ворожі обстріли не вщухають.
Ну, як сказать, ты живешь одним днем. <laughs> Потому что там съемная квартира, у тебя ничего нет. Просто. Поэтому так. Конечно, а кто? Ну, ну все, все мы так. Все хотят домой.
Але найважче, кажуть люди, тим, хто зараз залишається в окупації та продовжує чинити опір російським загарбникам, малює проукраїнські графіті, розвішує стрічки. Саме тому Укрзалізниця та рух «Жовта стрічка» й організували цю акцію, бо українцям у підпіллі вкрай важливо знати, що про них пам'ятають, що вони не самотні у своїй боротьбі.
Вони можуть один одного не знати в обличчя, бо це заходи безпеки обов'язкові. Вони не знають імен, це все супер анонімно, але вони відчувають цей конект, відчуття, що ти не один, ти не одна, є хтось іще, хто ходить в твоєму місті або селі, хто так само активно чинить спротив, це дуже надихає їх.
У вагонах розмістили спеціальні скриньки, де пасажири можуть залишити свої послання українським підпільникам, а потім волонтери донесуть ці листи адресатам. Слова підтримки написав і Сергій з Краматорська.
Якщо не секрет, що написали?
Хай Бог хранить їх, і хай вони самі себе хранять. Все буде Україна.
І ось потяг вирушає на схід, і він сам по собі є символом того, що рано чи пізно всі українці повернуться додому під український стяг. За даними жовтої стрічки, на сьогодні рух опору окупантам у підпіллі налічує п'ятнадцять тисяч, і майже щодня ця цифра зростає. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.